Трукам при натисканні на кнопку за допомогою лазера фіксує швидкість транспортних засобів, які проїжджають поруч.
Якщо водій перевищив швидкість більш ніж на 20 кілометрів, пристрій автоматично фіксує номер авто. За кілька хвилин з початку патрулювання маємо першого порушника. Водій виправдовується, забув, що нові обмеження набрали чинності.
З 1 липня, все вірно ви кажете, з 1 липня по 1 квітня у нас
50. Пробачте, на перший раз.
Я вас розумію, але це не передбачено статтею.
Все.
Тож патрульні складають протокол.
Виноситься постанова за статтею 122 частини 1. Сума штрафу 340 гривень. Водій сам оплачує штраф, як він вже буде вдома.
Здебільшого водії з розумінням реагують на штрафи, каже Ростислав. Утім, подекуди доходить і до конфліктів.
Там 70 можно. Там знака нет.
Знака немає. Ну, все рівно ви кажете. У місті тільки 50, згідно правил дорожнього руху.
Вместе, если знака нет, то 70 по правилам.
Яким правилам? Зараз по правилам дорожнього руху 50 км на годину.
Щомісяця у Дніпрі фіксують близько тисячі порушників швидкісного режиму, зазначають у патрульній поліції.
Перевищення безпечної швидкості – це одна з найвагоміших причин усіх дорожньо-транспортних пригод, як з потерпілими, так і без потерпілих, тому що перевищення швидкості – це неможливість і загальмувати вчасно, тим паче у зимовий період, коли буде і ожеледиця, і мокрий асфальт.
Обмеження швидкості до 50 км на годину ввели на шести ділянках. Це набережні Перемоги та Заводська, Центральний міст, Донецьке шосе, Запорізьке шосе та вулиця Маршала Малиновського. Таке рішення міськрада ухвалила ще у 2019 році. Влітку на цих шляхах максимальна швидкість сягає 70 кілометрів, з 1 листопада по 1 квітня – 50.
Це ділянки, які не мають межі з житловими масивами, тобто там, де є можливість декілька полос для того, щоб рухатись швидше.
Завдяки рішенню, кажуть у департаменті транспорту, влітку рух цими ділянками пожвавлюється, тож заторів менше, а взимку знижується аварійність. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.